Ідеальна родина мого хлопця перетворила Різдво на справжню зону бойових дій. Тепер він хоче, щоб я повернулась на другий раунд. Коли його сестра закричала «Іуду теж запрошували!» за обіднім столом, я зрозуміла, що це буде не те тепле свято, яке я собі уявляла. Але ніщо не могло підготувати мене до того, що сталося далі. Любиш атмосферу Reddit історій? Тоді підписуйся, тут їх буде тільки більше. А якщо є вільна копійчина і хочеш підтримати мене, то на каналі вже доступне спонсорство. Всього за тридцять гривень ти отримаєш прикольні значки, емоджі та діскорд-чат тільки для спонсорів. Там я відповідаю максимально швидко, і у тебе є можливість запропонувати ідею наступного відео. Дозвольте почати спочатку. Коли я вперше зустріла родину Дерека близько восьми місяців тому, вони здавалися такими, ніби вийшли прямо з різдвяного фільму. Його мама була волонтером у церковній їдальні кожної суботи. Його тато проводив вихідні, косячи газони для літніх сусідів, які не могли впоратися самостійно. Його сестра організовувала щорічний шкільний збір коштів. Вони були тими людьми, які змушували вас вірити в доброту людства. Розумієте? Типу тих, хто зупинився б, щоб допомогти вам замінити пробите колесо під дощем, і відмовився від будь-якої оплати. Тому, коли Дерек згадав, що його мама запросила нас на різдвяну вечерю, я була щиро рада. Моя власна родина живе на іншому кінці країни, і думка про те, що провести свята з такими теплими, щедрими людьми, здавалася подарунком. А звісно, Дерек згадав, що вони трохи стають божевільними на Різдво. Але виходячи з усього, що я бачила, я подумала, що він має на увазі, що його тато може випити занадто багато і почне розповідати незручні історії про дитинство Дерека. Можливо, його мама наполягатиме на караоке після вечері. Безневинний хаос, так? Мені слід було поставити більше запитань. Ми приїхали опівдні на Різдво, і першим тривожним сигналом був шум. Ще до того, як Дерек вимкнув двигун машини, я почула крики з дому. Не радісні святкові вигуки, справжні крики. Дерек помітив мій вираз обличчя і стиснув мою руку. Вони, напевно, просто схвильовані, сказав він, але щось у його голосі не звучало переконливо. Другий тривожний сигнал вдарив мене в момент, коли ми увійшли в двері. Всі вже були повністю п'яними, типу падають, мова незрозуміла, очі затуманені, опівдні, на Різдво. Мама Дерека Патриція, яку я бачила лише з одним келихом білого вина в ресторанах, похитуючись, підійшла до нас зі склянкою чогось янтарного кольору, що точно не було холодним чаєм. «Ось він!» – вириснула вона. Її слова зливалися одне з одним. «Мій малюк і його маленька дівчина». Перш ніж я встигла хоч щось осмислити, сестра Дерека Емма з'явилася в дверях кухні. Її обличчя було червоним, волосся випадало з того, що, ймовірно, було акуратним пучком цього ранку, і в її очах був той специфічний погляд, який означав, що назріває біда. «О, як зручно!» – прошепотіла вона, вказуючи дерев'яною ложкою на Дерека, як зброєю. «Це так на тебе схоже – з'явитися як стерв'ятник, коли хтось інший робить всю роботу». Дерек виглядав щиро збентеженим. «Мама запросила нас. Ти знала, що ми приїдемо». «Іуду теж запрошували!» – закричала Емма. І клянусь Богом, уся кімната замовкла рівно на дві секунди, перш ніж Патриція вибухнула сміхом так сильно, що їй довелося схопитися за стіну для підтримки. Я стояла там, застигла, тримаючи пиріг, який спекла минулої ночі, питаючи себе, чи можу я якось вийти через двері непоміченою. Але тато Дерека, Роберт, з'явився з вітальні і затягнув мене в агресивні обійми, які пахли бурбоном і лосьйоном після гоління. «Не звертай увагу на Емму», – прогримів він прямо в моє вухо. «Вона завжди була драматичною. Заходь, заходь. Я просто дивлюся документальні фільми про справжніх героїв. Не те, що ці сніжинки сьогодні, які б не протримались і п'яти хвилин на службі». Телевізор у вітальні ревів кадрами битв Другої світової війни, на гучності, яку, мабуть, можна було почути в сусідньому районі. А Роберт знову влаштувався в своєму кріслі з ще одним напоєм. Я збилася з рахунку, який це був по порядку, і продовжив свій коментар про те, як сучасне суспільство стало м'яким. Ці діти сьогодні зі своїми нагородами за участь і безпечними простірами, кричав він на телевізор. Вони б плакали за матусями ще до кінця першого дня. Тим часом на кухні Патриція намагалася координувати різдвяну вечерю, випиваючи те, що виглядало як чисте вино з кавової кружки. Індичка була ще сирою, картоплю ще не почали готувати, нічого навіть близько не було готовим, що пояснювало, чому всі пили годинами без їжі. Коли я запропонувала допомогти, вона відмахнулася від мене таким агресивним жестом, що вино вихлюпнулося через край кружки на стіл. «Я роблю це вже тридцять п'ять років», – заявила вона, злегка похитуючись. «Мені не потрібна якась дівчина, яка приходить сюди і каже мені, як готувати мою власну чортову різдвяну вечерю». Я їй нічого не говорила. Я буквально просто запитала, чи можу я допомогти почистити картоплю. Емма тепер гримала кастрюлями і сковорідками, з непотрібною силою, бурмочучи щось під ніс про невдячних членів сім'ї і про те, як їй слід було просто залишатися вдома. Кожні кілька хвилин вона повертала до того, хто був найближче, і починала нову скаргу. Індичка була занадто великою, кухня була занадто маленькою. Навіщо вони взагалі заморочуються з Різдвом, коли всі такі нещасні? Дерек намагався її заспокоїти, що тільки розлютило її більше. «Не смій мене опікувати!» – прошипіла вона. «Ти навіть не з'являєшся, якщо немає безкоштовної їжі?» Це було об'єктивно неправдою. Дерек обідав з батьками принаймні двічі на місяць, але Емма була вже поза межами розумного на той момент. День перетворився на абсолютний хаос. Патриція і Роберт почали сперечатися про те, чи повинна картопля бути пюре чи запеченою, що якось переросло в те, що Патриція звинуватила Роберта в тому, що він ніколи не цінував нічого, що вона робила. «Тридцять п'ять років я готую для тебе», – кричала вона. «І жодного разу ти не сказав дякую». «Я кажу дякую постійно», – відкрикнув Роберт, намагаючись підвестися з крісла. «Ти просто занадто зайнята скаргами, щоб це почути». Тоді Патриція зробила щось, що, як я щиро не думала, що я коли-небудь побачу поза реаліті-шоу. Вона взяла свій келих вина, повний келих червоного вина, і вилила його прямо на голову Роберта. Вино текло по його обличчю, вбиралося в його різдвяний светр з оленями і капало на килим. На мить усі застигли. Потім Роберт почав сміятися, що розлютило Патрицію ще більше, і вона помчала на кухню, поки Роберт, похитуючись, піднявся нагору, очевидно, щоб переодягтися. Дерек здавався абсолютно незворушним усім цим. Він налив собі випити, відповідаючи темпу своєї родини на той момент, і сидів на дивані, прокручуючи свій телефон, ніби це був абсолютно нормальний різдвяний день. Коли я сіла поруч із ним і прошепотіла: «Може, нам щось зробити з цим?» Він просто знизав плечима. «Вони розберуться. Вони завжди розбираються». Але вони не розібралися. Все тільки погіршувалося. Емма взяла на себе керівництво приготуванням вечері, гримаючи на кухні з наростаючою агресією. Коли мама Дерека спробувала повернутися і допомогти, Емма сказала їй: «Відійди, поки я остаточно не вибухнула». Патриція відступила в їдальню, знову наповнила свою кружку вином і почала плакати про те, що ніхто її не поважає у власному домі. Вечеря нарешті була подана близько шістнадцятої нуль нуль із запізненням на чотири години. Ремарка: вечеря о четвертій дня із запізненням на чотири години? Ну таке собі. Ідемо далі. Ми всі зібралися навколо столу з тарілками пересмаженої індички, якимось чином одночасно підгорілої і сирої картоплі і начинки, яка мала консистенцію цементу. Ніхто не згадав про якість їжі, ймовірно, тому що Емма виглядала готовою вибухнути при найменшій критиці. Близько десяти хвилин ми їли в напруженій тиші, яку порушував лише звук виделок, що дряпали тарілки, і документальний фільм Роберта, який все ще ревів з іншої кімнати. Тоді Патриція зробила помилку, попросивши Емму передати журавлиний соус. «Візьми сама», – огризнулася Емма. «Я просто прошу тебе передати щось, що прямо перед тобою», – сказала Патриція напруженим голосом. «А я прошу тебе взяти це самій, хоча б раз у житті замість того, щоб вимагати, щоб усі тебе обслуговували». Сварка вибухнула з новою силою. За лічені хвилини Патриція і Емма кричали одна на одну через стіл про все, від обов'язків по догляду за дітьми до того, хто позичив чий светр п'ять років тому і після цього не повернув. Дерек спробував втрутитися, що змусило Емму повернутися на нього з лютістю, про яку я не знала, що вона існує в динаміці приміських сімей. «О, ось і золотий хлопчик», – знущалася вона. «Ідеальний маленький принц мами і тата, який не може зробити нічого поганого». «Еммо, давай не будемо», – сказав Дерек. «Це Різдво. Чи не могли б ми просто...» Він не закінчив, тому що Емма схопила коробку цукерок Quality Street з центру столу і швирнула її через кімнату з вражаючою силою. Цукерки вибухнули скрізь, відскакуючи від стін, котячись під меблі, розсипаючись по килиму, як шрапнель з святкової бомби. Одна прилетіла в телевізор Роберта, залишивши розмазаний шоколад на екрані телевізора. «Ти божевільна?» – вириснула Патриція. «Можливо», – відкрикнула Емма. «Можливо, це те, що відбувається, коли ти виростаєш у цьому кошмарі». Вона схопила своє пальто і сумочку і вилетіла, грюкнувши дверима так сильно, що сімейна фотографія впала зі стіни. Через вікно я спостерігала, як вона виїхала з під'їзду з визгом шин. Патриція впала назад у своє крісло, плачучи ще сильніше. Її туш стікала по обличчю чорними ріками. Саме тоді Роберта почало нудити. Він мовчав під час сварки, але, очевидно, весь той бурбон у поєднанні з підгорілою індичкою і стресом вечора нарешті наздогнали його. Він добрався до кухонної раковини, ледве-ледве, і почав блювати. Патриція, незважаючи на те, що була лютою на нього хвилину тому, негайно підійшла допомогти. Але вона настільки шаталася, що спіткнулася, і в спробі прибрати вона якимось чином набрала жмені його блювотиння, загорнутого в паперові рушники. А потім, і я щиро не можу пояснити логіку цього, вона спробувала розмазати це по його обличчю, кричачи: «Як тобі це? Як тобі бути огидним?» Роберт був занадто зайнятий тим, що його нудило, аби чинити опір, лише видаючи слабкі протестуючі звуки між позивами. Дерек нарешті втрутився, фізично розділяючи своїх батьків, ніби вони були малюками, які сперечаються за іграшку. Він підняв свого тата нагору, а маму влаштував у вітальні зі склянкою води, хоча вона негайно випила її і знову наповнила вином, коли він не дивився. Я думала, можливо, що вечір добігав кінця, що ми пережили найгірше і можемо знайти якусь відмовку, щоб піти. Але тоді Дерек налив собі ще одну порцію, озирнувся на покриті шоколадом стіни і почав сміятися, не нервовим сміхом, щирим захопленим сміхом, ніби це була найсмішніша річ, яку він коли-небудь бачив. «Це класика», – сказав він, піднімаючи одну з розкиданих цукерок. «Це такий різдвяний момент». Потім він почав втискати цукерки в стіни, просто роздавлюючи їх навмисно, залишаючи коричневі розводи на шпалерах, сміючись увесь час. «Давай», – сказав він мені, простягуючи цукерку. «Це традиція». Я відмовилась. Патриція тепер лежала на дивані, все ще плачучи, але її плач прийняв дивний поворот. «Мені слід було піти в армію», – ридала вона. «Мені слід було щось зробити зі своїм життям. Я могла би стати кимось. Я могла б зробити щось важливе замість того, щоб марнувати своє життя в цьому будинку з цими людьми». «Мамо, ти волонтер у церкві», – сказав Дерек, все ще втискаючи цукерки в стіни. «Ти просто допомагаєш людям». «Цього недостатньо», – завивала вона. «Я хотіла побачити світ. Я хотіла пригод. А тепер подивіться на мене. Я просто жалюгідна стара жінка в будинку, який пахне блювотинням». Роберт, очевидно, знепритомнів на горі. Емма пішла. Патриція переживала якусь екзистенційну кризу на дивані, а Дерек прикрашав стіни шоколадом, ніби створював якусь абстрактну мистецьку інсталяцію. Я стояла посеред цієї катастрофи, все ще тримаючи свій недоторканий пиріг, питаючи себе, як я опинилася в тому, що відчувалося як версія святкового спеціалу з гарячкового сну. Я знайшла відмовку близько дев'ятнадцятої нуль нуль і вибралася звідти. Дерек ледве помітив, що я йду. Я їхала додому в тиші, все ще намагаючись осмислити те, що я щойно пережила. Родина, яка здавалася такою ідеальною, такою доброю, щедрою і нормальною, виявилася абсолютним хаосом, скріпленим хорошим іміджем і тверезою денною поведінкою. Я думала, що це все. Звісно, Дерек зрозуміє, наскільки це було божевільно. Звісно, йому буде соромно, і ми ніколи більше про це не говоритимемо. Але вчора він запитав, чи можемо ми поїхати цього року знову. «Моя мама вже планує меню», – сказав він з усмішкою. «Вона така рада, що ми приїдемо. Всім так сподобалось минулого року». Дереку, всі сварились. Твоя сестра кидала шоколад через кімнату. Твої батьки мали фізичну сутичку з використанням блювотиння. Він негайно став оборонятися. Це Різдво. Люди п'ють. Люди стають трохи дурними. Всі родини так роблять. Родини так не роблять, сказала я. Це ненормально. Твоя родина теж не ідеальна, відкинув він, що було низьким ударом, враховуючи, що він навіть ніколи їх не зустрічав. Тепер я в пастці. Якщо я не поїду, я буду сама на Різдво. Моя родина занадто далеко, щоб відвідати, і більшість моїх друзів мають свої власні сімейні зобов'язання. Думка про те, що провести Різдво самій у своїй квартирі, поїдаючи їжу на винос і дивлячись Netflix, досить депресивна. Але думка про повернення в той дім, до того хаосу, про спостереження за тим, як родина Дерека самознищується, поки він робить вигляд, що все гаразд, і втискає цукерки в стіни, ніби це улюблена святкова традиція, це може бути гірше. Відредаговано. Цього року я була сама, купила шикарну їжу на винос, зателефонувала батькам по відео і дивилась фільми, поки не заснула на дивані. Було тихо, можливо, трохи самотньо. Але знаєте, чим це не було? Зоною бойових дій. Дерек холодний зі мною відтоді, як я відмовилась. І, чесно кажучи, я починаю думати, що уявлення всієї родини про нормальність настільки зламане, що я уникнула більше, ніж просто одне погане Різдво. Іноді самотньо і мирно, краще, ніж хаотично і травматично. І я нарешті в порядку з цим вибором. Тепер моя думка. З однієї сторони може здатися, що це все вигадка, тому що купа всього лайна відбувалася майже одночасно, але з іншого боку я знаю, що люди, які намагаються максимально показати себе дуже хорошими на людях, зачасту такими не є, і вони намагаються це компенсувати, допомагаючи іншим. Я зовсім не здивований, що вони саме такі. Був би здивований, якби вони волонтерили і все інше, і одночасно з цим були б дуже хорошими і приємними людьми, тому що такі зустрічаються вкрай рідко. І так, я вважаю, що авторці потрібно кинути цього хлопця і тікати від нього, тому що в його голові дуже і дуже насрано. Вибачай за лексику, по-іншому ніяк не скажеш. Усе це для нього цілком нормальне, і саме так він бачить подружнє життя. Тому пізніше він буде постійно набухуватися і вести себе точно так само. І якщо авторці не подобається, як веде себе його сім'я, то краще з ним не бути разом. Я не думаю, що терапія чи щось інше з цим допоможе, тому що він був в цих обставинах постійно, з раннього дитинства. І я вважаю, що це виправити просто неможливо. Ну а що думаєте ви, пишіть в коментарях, а ми поки переходимо до наступної історії. Я шокувала всю родину мого чоловіка чотирнадцятьма конвертами на різдвяний вечір. Тепер вони розлючені, а він зі мною не розмовляє. Тиша, що настала, була оглушливою. Чотирнадцять пар очей дивилися на конверти в їхніх руках, потім знову на мене. Виделка моєї свекрухи з брязкітом впала на тарілку. Обличчя мого чоловіка за лічені секунди змінилося з святково-червоного на блідо-біле. Ніхто більше не сміявся, ніхто не говорив. І вперше за вісім років шлюбу я не метушилася, щоб наповнити склянки водою або вибачитися за абсолютно нічого. Якщо додивились до цього моменту, то обов'язково натисніть лайк, кнопку підписатись і за можливості підтримайте мене фінансово. Навіть тридцять гривень за мінімальну підписку дуже сильно мене підтримує. Дякую.
Дайте мені пояснити з самого початку. Кожного року відтоді, як ми з Дереком одружилися, Різдво було одним і тим самим виснажливим кошмаром, нарядженим у сімейну традицію. Його батьки, троє його братів і сестер, їхні дружини та чоловіки, їхні діти, чотирнадцять людей загалом, обрушуються на наш будинок, як парад, який ніхто не дозволяв влаштовувати. І щороку саме я та, хто витрачає три дні на готування, прикрашання, налаштування, а потім прибирання до опівночі, поки всі інші сидять на дивані, дивляться футбол і дозволяють своїм дітям руйнувати мою вітальню. Дерек завжди каже одне й те ж саме. Люба, у нас найбільший будинок. Це просто логічно. Чого він не каже, так це те, що його батьки допомогли нам із першим внеском. І, очевидно, це означає, що я винна їм свій розум кожне двадцять п'яте грудня до кінця свого природного життя. Цього року все почалося як завжди. За два дні до Різдва Дерек невимушено згадав за вечерею. То моя мама запитала, о котрій годині усім приходити. Я відклала виделку. Я не приймаю гостей цього року. Він засміявся, ніби я щойно розповіла жарт. Що ти маєш на увазі, що не приймаєш? Я маю на увазі, що не готуватиму для чотирнадцяти людей, не прибиратиму для чотирнадцяти людей і не гратиму слугу, поки всі ставляться до нашого дому, як до готелю. Його обличчя змінилося. Ти серйозно зараз? Цілком. Ось тоді він і вибухнув. Він підвівся так швидко, що його стілець заскреготав по підлозі. Тільки наш будинок достатньо великий, щоб вмістити чотирнадцять людей, Елено. Мої батьки допомогли нам купити це місце. Ти розумієш це? Ось так ти виявляєш вдячність, викидаючи їх геть? Я не кричала у відповідь. Я не плакала. Я просто подивилася на нього і сказала. Я не сказала, що вони не можуть прийти. Я сказала, що не буду приймати гостей. Він не зрозумів. Він вийшов, і я знала, що станеться далі. Він подзвонив своїй мамі. Вони обговорять, яка я нерозумна. А потім Різдво відбудеться саме так, як завжди, зі мною на кухні і всіма іншими, які поводяться так, ніби я слуга. Тому я прийняла рішення. Я не скасувала Різдво. Я не відмовилася готувати. Насправді, я виклалася наповну. Я приготувала улюблений прайм-ріб батька Дерека. Я зробила улюблене картопляне пюре його сестри Кейті з вишуканим маслом, яке вона любить. Я спекла улюблений пиріг його брата Брайана з нуля. Двічі, тому що його діти завжди сваряться через нього. Я накрила стіл нашим гарним порцеляновим сервізом, запалила свічки, розклала іменні картки, все як треба. Дерек був здивований, але здихнув з полегшенням. «Дякую, що передумала», – сказав він того ранку, цілуючи мене в чоло. «Я знав, що ти зрозумієш». Я посміхнулася. Я не виправляла його. Вони всі прийшли точно вчасно. Пальта скрізь.
Діти бігають як божевільні. Його мама одразу ж критикує мою центральну композицію. О, Елено, ти використала червоні серветки? Я думала, ми погодилися, що зелені більш святкові. Ми ніколи ні на чому не погоджувалися. Вечеря пройшла саме так, як очікувалося. Я подавала, я посміхалася, я доливала напої, я виносила добавки, я сміялася над поганими жартами його дядька, я витирала сік з підлоги, коли один з дітей перекинув свою чашку. Ніхто не запропонував допомогти, ніхто навіть не сказав дякую. Нарешті десерт було з'їдено. Всі відкинулися на спинки стільців, ситі й задоволені, обговорюючи, що це було найкраще Різдво. Ось тоді я й піднялася. У мене є щось для всіх, солодко сказала я. Я пішла на кухню і повернулася зі срібним підносом, на якому лежало чотирнадцять конвертів, кожен з іменем, написаним каліграфічним почерком, і один додатковий конверт з моїм власним ім'ям. Брат Дерека Джеймс засміявся. Що це? Різдвяні бонуси? Дерек виглядав нервовим. Люба, що ти робиш? Я не відповіла йому. Я взяла свій конверт першою і повільно відкрила його, діставши картку всередині. Я прочитала вголос. Починаючи з наступного року, різдвяна вечеря відбуватиметься в іншому місці. Я проведу день як гостя, як і всі інші. Кімната завмерла. Потім я почала роздавати конверти. Мама Дерека відкрила свій першою. Всередині була рецептурна картка для прайм-рібу, написана від руки, з детальними інструкціями, часом приготування та списком, де купити найкращі шматки м'яса. Її рот відкрився, але не виходило жодного звуку. Його сестра Кейті відкрила свій наступною. Всередині був номер кейтерингової компанії з нотаткою. Вони готують чудові святкові страви. Згадайте моє ім'я для знижки у десять відсотків. Його брат Брайан отримав роздруківку списку продуктів, який я використовувала цього року, з виділеними цінами. Його інша сестра Лорен відкрила свій і знайшла підтвердження бронювання для ресторану в центрі міста на чотирнадцять людей на Різдво наступного року. Вже заброньовано і оплачено. Діти отримали подарункові карти на кулінарний майстер-клас, клас для сімей. Батько Дерека отримав рецепт його улюбленого пирога та записку від руки. Ти завжди казав, що хотів навчитися. Тепер твій шанс. Всі дивилися на свої конверти, ніби їм щойно вручили повістки про виселення. Мама Дерека заговорила першою. Її голос був напруженим, тремтячим. То ти відмовляєшся приймати гостей? Я посміхнулася тією самою посмішкою, яку я носила весь вечір. Ні, спокійно сказала я. Я нарешті виявляю вдячність. Я даю всім можливість зробити свій внесок. Ви всі роками говорили мені, як сильно любите різдвяну вечерю тут. Тепер ви зможете відчути радість від того, щоб все це організувати самостійно. Обличчя Дерека почервоніло. Елено, що за біс? Я перебила його. Я не прошу, Дереку.
Я інформую. Його дядько спробував віджартуватися. Та ну, це ж жарт, правда? Зовсім ні, сказала я. Я провела вісім років, роблячи це сама. Вісім років готування, прибирання, прийому гостей, обслуговування, поки всі ви сиділи і дивилися. І щороку мені кажуть, що я повинна бути за це вдячною. Ну, тепер я вдячна. Я настільки вдячна, що дарую вам усім подарунок участі. Кейті піднялася. Це безглуздо, так? Запитала я. Ви приходили сюди на безкоштовні вечері майже десятиліття. Я думаю, один рік зусиль від когось іншого цілком розумний. Мама Дерека теж піднялася, стискаючи свою рецептурну карту так, ніби вона особисто її образила. Я ніколи в житті не відчувала себе такою зневаженою. Це цікаво, сказала я, все ще спокійно, тому що я відчувала себе зневаженою кожне Різдво. Вони почали збирати свої речі. Пальта були схоплені, діти поспішно виводилися до дверей. Ніхто не прощався, ніхто не подякував за вечерю. Вони просто пішли, стиснувши губи і розлючені. Дерек стояв посеред вітальні, дивлячись на мене так, ніби я щойно спалила будинок. «Ти принизила мене», – тихо сказав він, – «перед усією моєю сім'єю». «Ні», – сказала я. Я встановила межу. Це різниця. Вони допомогли нам купити цей будинок, Елена. Ми їм винні. Ми винні їм вдячність на суму першого внеску, Дереку. Не все моє життя. Він не розмовляє зі мною три дні. Він спить у кімнаті для гостей. Його мама безупинно йому пише, і я майже впевнена, що мене виключили з усіх майбутніх сімейних заходів. Але ось у чому справа. Я не відчуваю себе винною. Мені досить бути жінкою, яка жертвує собою на вівтарі сімейної традиції, поки всі інші байдикують. Мені досить того, що мене сприймають як щось само собою зрозуміле. І якщо відстоювання себе робить мене лиходієм в їхній історії, то нехай буде так. Чи була я грубою? Можливо, але я вважаю за краще бути грубою, ніж невидимою. Тому я запитую у вас, чи справді я вийшла за межі? Чи я нарешті відстояла себе після років, коли по мені витирали ноги? Тому що прямо зараз мій чоловік думає, що я лиходійка, але я починаю думати, що я просто єдина, хто втомився грати в цю гру. Тепер моя думка. Особисто мені дуже неприємне відношення до авторки. Я можу себе поставити на її місце. Єдине, що я зробив би по-іншому, це не оплачував би бронювання на наступний рік, а змусив би їх заплатити, тому що вісім років вони платили зі свого сімейного бюджету, і на дев'ятий вони знову мають це оплачувати. Ну таке собі. Тому крім цього, я б ще змусив би їх оплатити це. Можливо, внести якийсь завдаток чи типу того. І так, якщо в цій ситуації чоловік ображається на неї, то, м'яко кажучи, вона вибрала дуже поганого чоловіка. Якщо ми візьмемо точно всі ті самі обставини, якби моя жінка точно так само зробила б, то я б відреагував абсолютно нормально. Але з іншої сторони, я б до такого не довів би, тому що я питаю дружину, чи хочеш ти, щоб ми зібралися тут?
Якщо вона каже так, тоді навколо цього ми вже починаємо щось думати, що можна приготувати самим, що можна замовити і так далі. Якщо є можливість щось замовити, то це обов'язково буде замовлено, тому що чим менше сил ми на це витратимо, тим краще, тому що ми і так дуже сильно втомлюємося, особливо зараз. І що змушувати її або себе додатково страждати, це таке собі. Тому так, я вважаю, що авторка вчинила правильно. Я б усе зробив би значно грубіше і не подавав би це настільки мило і невимушено, тому що я ненавиджу людей, які намагаються сісти мені на голову. Ну а що думаєте ви, пишіть в коментарях. І наостанок хочу ще раз привітати вас з Новим роком. Нехай історії з вашого життя будуть тільки позитивними. А якщо хочете привітати мене, то найкращим подарунком буде підписатись на канал, якщо ще не підписані, і порекомендувати якесь із моїх відео своїм друзям у соцмережах. Що більше буде ставати цей канал, то більше якісного контенту ви будете отримувати. Побачимося в наступних відео. Па-па!